Тюркське за походженням слово «козак» означало «вільний», той, хто промишляє війною. Вперше слов'янські козаки з'явилися у тисяча чотириста вісімдесятих роках, але тільки з поширенням кріпацтва в середині шістнадцятого століття їхня чисельність значно зросла. Спочатку основну масу козацтва становили селяни-втікачі, та були серед них також міщани, позбавлені сану священники і шукачі пригод зі збіднілої знаті. Ще в середині дванадцятого століття з'являються бродники, мандрівники, попередники козаків, переважно східнослов'янського походження, які у дванадцятому-тринадцятому століттях жили в степах між Нижнім Доном і Нижнім Дунаєм і сусідили з половцями. У тисяча сто сорок сьомому році вони разом з половцями приходять на допомогу Олегу Святославичу. У той же час прийшли до нього бродники, і половців прийшло до нього багато вуїв його. Козацтво виникло на території від середнього Подніпров'я і майже до Дністра. Ці південноукраїнські землі називалися Диким полем, бо внаслідок нашестя монголо-татар, а потім частих нападів Кримського ханства, знелюдніли і лишалися незаселеними. Диким полем називали всі українські землі південніше і східніше Суботова й Білої церкви. Центром козацтва стало Запоріжжя, степи за порогами Дніпра. На цих щедрих, але й небезпечних землях козаки організовували уходи, тобто мисливські та рибальські угіддя. Також займалися випасанням худоби та збиранням меду диких бджіл. Саме під час цих тривалих сезонних мандрівок у глиб степу виникають перші елементи організації. Вирушаючи навесні до дикого поля, козаки обирали своїми ватажками, або як їх ще називали отаманами, найбільш досвідчених, сміливих і винахідливих. А щоб краще оборонятися від татар і розумітися між собою під час полювання і рибальства, групувалися в загони, ватаги. Згодом у степу засновувались укріплені табори, січі, де протягом цілого року жили невеликі військові загони. Для багатьох козакування перетворювалось на постійне заняття. Зброя козаків була простою: луки зі стрілами, короткі списи, сокири, шаблі, рушниці звичайної роботи. На ті часи лучники могли випускати до дванадцяти стріл на хвилину, а вбивча сила стріли була більшою, ніж сила кулі мушкета. Пізніше рушниця повністю замінює лук, але лучники зустрічалися навіть у війську Богдана Хмельницького. Шаблі були середньої довжини – один метр тридцять сантиметрів, доволі тонкі, не надто криві. Спис робили з тонкого та легкого дерева, три з половиною метри завдовжки, із залізним наконечником і з дірками для ремінної петлі на другому кінці. Цю петлю закладали на ногу, щоб легше було тримати списи під час походу. Деколи на вістрі списа була ще перекладка, щоб ратище не входило глибоко в тіло пораненого ворога. Рідше зустрічалися бойові сокири. Булава і пернач були скоріше символами влади, гетьманської чи полковничої відповідно, ніж зброєю. Крім того, кожний козак повинен був мати сокиру, косу, лопату, кирку, шнури та інші матеріали для будівництва укріплень і перешкод.
Козаки першими використали метод викопування шанців, який виявився надійнішим засобом захисту під час стрілянини в степовій місцевості, ніж важкі панцир і кольчуга. Козацький одяг до середини сімнадцятого століття був дуже різноманітним, як і саме військо. Зазвичай козаки виглядали як прості селяни, лише після походів одягали трофейне ошатне вбрання. Пізніше поширеним став каптан нижче колін з великою кількістю гудзиків і м'яким поясом, до якого з лівого боку чіплялася шабля. Обов'язковими елементами були підбита хутром шапка, а також шаровари та чоботи. До лав козацтва вступали й представники сімей заможних православних магнатів. Їм було вкрай важко зробити кар'єру в католицькій Речі Посполитій, тому вони шукали слави серед козаків. До козацького війська приєднувалися не лише селяни, а й представники сімей заможних православних магнатів. Їм було вкрай важко зробити кар'єру в католицькій Речі Посполитій, тому вони шукали щастя серед козаків. До найславетніших з них належав Дмитро Байда Вишневецький. В легендарному житті Вишневецького важко відокремити правду від вигадки. Проте, напевно, відомо, що у тисяча п'ятсот п'ятдесят третьому — тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертому роках Вишневецький об'єднав розрізнені козацькі ватаги і збудував на віддаленому, але розташованому стратегічно вигідно за Дніпровими порогами острові Мала Хортиця форт, що мав стати заслоном від татар. Цей острів площею шістнадцять гектарів височив над Дніпром метрів на п'ятнадцять, стрімкі потоки ріки не дозволяли нападникам висаджуватися на ньому без перешкод. Для власної безпеки козаки будують на острові засіки або січі, укріплення з багатьма дерев'яними фортифікаційними конструкціями, а також укріплення в урочищі Степок на Кічкаському мисі. Побудувавши перші укріплення, Вишневецький починає походи далеко в степи і нищить татарські селища. З часом він перетворився на реальну небезпеку для Криму. Маючи власну укріплену фортецю, Байда міг завдати татарам більшої шкоди, ніж до того козаки-уходники. Ситуація для гіреїв у дикому полі стала особливо загрозливою після того, як запорожці спалили їхній форпост Іслам-Кермень і передмістя Очакова. Татарам довелося докласти чималих зусиль для термінового знищення перших козацьких укріплень. У січні тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року кримський хан з великим військом підплив до Хортиці. Протягом двадцяти чотирьох днів козаки мужньо відбивали атаки, і Січ вистояла. Татари змушені були відступити. Та вже влітку вони знову прийшли на Запоріжжя і таки перемогли Вишневецького. У козаків закінчилися продовольчі запаси, і князь Дмитро разом з військом залишив Хортицю. Татари укріплення зруйнували. Пошуки союзників у боротьбі проти татар приводять Вишневецького на службу до московського царя Івана Грозного. І вже на початку тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого року наш герой на чолі п'ятитисячного загону прибув на Дніпро. Хан змушений був відступити за Перекоп, бажаючи там відсидітися. Становище для татар було загрозливим. Страшний голод охопив увесь Крим, але тут московський цар охолонув до справ кримських.
Після цього Вишневецький спрямовує свої зусилля в інший бік і втручається в боротьбу за престол у Молдавії. Розпочався фінальний трагічний акт життя князя-лицаря. Вишневецький із загоном у п'ятсот козаків потрапив до пастки біля річки Серет. Ставленик султана Штефан дев'ятий оточив запоріжців. Декілька годин вони, захищені укріпленим возами табором, витримували атаки ворогів. Частині козаків вдалося вирватися з оточення, але князя, на той час важко хворого, давалися взнаки колишні поранення та загадкове отруєння, отримане в Москві саме напередодні повернення в Україну, взяли в полон. Дмитра Вишневецького видають султану Сулейману Другому. Страта козацького ватажка в Стамбулі у тисяча п'ятсот шістдесят третьому році перетворилася на жорстоку розправу. Вишневецький вважав за краще померти, аніж прийняти іслам навіть в обмін на свободу. Султан наказав повісити його на гак, вмурований у стіну палацу. За легендою, Байда висів там три дні і весь цей час насміхався з султана, лаяв його оточення і ганьбив його віру. Зрештою, розлютовані такою поведінкою турки розстріляли Вишневецького з луків. Героїчне життя і трагічна смерть козацького ватажка овіяні численними переказами та легендами, а пам'ять про народного улюбленця завжди житиме в піснях і баладах про козака Байду. Запорізькі козаки завжди прагнули збільшити своє військо. Тож зрозуміло, чому вони приймали до свого товариства чи не кожного, хто до них приходив. Однак новоприбулий, незалежно від того, хто він і звідкиля прийшов на Запоріжжя, мав дотримуватися чотирьох умов: бути вільною і незалежною людиною, розмовляти українською мовою, сповідувати православну віру, пройти військове навчання. Чисельність козацького війська значно змінювалася протягом століть. Наприкінці шістнадцятого століття козаків було десять-дванадцять тисяч чоловік. У тисяча шістсот двадцять першому році у війську було понад сорок тисяч козаків. За Богдана Хмельницького в різні часи військо мало від ста до трьохсот тисяч козаків. Це була найбільша на той час армія Європи. Козацьке військо поділялося на полки, сотні і курені. Полк означав не тільки військовий підрозділ, а й місце його дислокації. У тисяча шістсот двадцятому — тисяча шістсот тридцятому роках було шість реєстрових полків – Білоцерківський, Канівський, Корсунський, Переяславський, Черкаський, Чигиринський. За короткий час до цих шести приєдналися ще два – Миргородський і Лубенський. За Богдана Хмельницького полків було вже сімнадцять. Кількість козаків у полку постійно зростала. На зламі шістнадцятого-сімнадцятого століть полк складався з п'ятисот чоловік. У тисяча шістсот двадцятому — тисяча шістсот тридцятому роках він був уже вдвічі більший і нараховував тисячу козаків. За Хмельниччини така висока чисельність полку збереглася. Так, у битві під Збаражем тисяча шістсот сорок дев'ятого року було двадцять три полковники, а в кожному полку від п'яти до двадцяти тисяч. Менше п'яти тисяч у полку не було. Полк поділявся на сотні. Сотня, в свою чергу, складалася спершу з десятків, а пізніше з куренів.
Під час війни у війську панувала сувора дисципліна. За давнім звичаєм у цей час козакам заборонено було пити горілку. Та цього звичаю, очевидно, дотримувались не завжди. Час від часу в таборі відбувався суд над пияками і винних карали, приковуючи до гармати або б'ючи киями. А за значніші злочини засуджували й до смертної кари. Базою для війська, яке йшло в бій, був табір. Ним називали обозні вози, розташовані один за одним у кілька рядів чотирикутником навколо війська. У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році Лобода під Білою церквою мав табір з п'ятьох рядів. Гаврилюк тисяча шістсот тридцять сьомого року йшов табором у шість рядів. Під Берестечком у тисяча шістсот п'ятдесят першому році табір Хмельницького мав по сім верст уздовж і вшир. Французький інженер Гійом Левасер де Боплан у своєму описі України зазначив, що козаки дуже міцні тілом, легко зносять спеку і холод, голод і спрагу. На війні витривалі, хоробрі, а навіть легковажні, бо не цінять свого життя. На зріст гарні, повороткі, сильні, люблять гарно вбиратися. Від хвороби вмирають дуже рідко і хіба в глибокій старості. Здебільшого кінчають життя на ложі слави, вбиті на війні. Вирішальну роль у козацькому війську відігравала піхота. Вона відзначалася військовою майстерністю і вважалася найдосконалішою в Європі. Козацька піхота використовувала особливу тактику. Шикувалась у три шеренги, перша стріляла, друга подавала рушниці, а третя їх заряджала. Козацька стрільба була надзвичайно щільною та інтенсивною. Очевидці запевняли, що в бою під Кумейками козаки вистріляли п'ятдесят тисяч куль. Сильний вогонь піхоти зазвичай вирішував битву. Так було в боях під Корсунем, Пилявцями, Зборовом, Конотопом. Під обстрілом з мушкетів ворожа кіннота не могла довго витримати і відступала з втратами. З початком битви піше військо перебувало в таборі під захистом возів. Коли кіннота починала атаку, піхота непомітно підходила до ворожих позицій, викопуючи індивідуальні шанці. Козаки першими в світі використали метод шанців, який виявився надійнішим засобом захисту, ніж важкі панцир і кольчуга. Для викопування шанців козаки використовували лопату і мотику. Козак має ці обидва прилади на одному держаку, завсіди прив'язані до пояса, ними він сипле землю і робить укріплення проти кінноти, оповідає папський нунцій. Кінноти у козацькому війську першої половини сімнадцятого століття було не так багато, як піхоти, та вона проте все ж таки відзначалася високою військовою майстерністю. Кіннота вела наступ так званою лавою, шикувалася півколом, атакуючи таким чином противника з флангів, з фронту і з тилу одночасно. На високому рівні у запорожців були розвідувальна та сторожова служби. Козаки використовували розвинену систему сигнальних веж із відповідною сигналізацією, вогнем і рухами. Сигнал про небезпеку від самого кордону послідовно передавався до козацького війська. Козаки добре вміли використовувати особливості ландшафту, зокрема горбки, яри, річки, болота. Для козака, котрий живе над Дніпром, вся надія і відвага у воді, річці, болоті, пише учасник козацької війни тисяча шістсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років.
Коли козак не має води, болота або яру, він пропав. Тимто зима, коли вже копати не можна, коли ніяк водою не втечеш, для нього суворий противник. А от весна, літо, почасти й осінь – це його хліб, скарб, достатки і всіляка фортуна. На початку сімнадцятого століття, коли козаків, як свідчить Володимир Антонович, було більше ніж сорок тисяч, вони не лише дали відсіч татарам і туркам, але й самі розгорнули наступ на володіння Туреччини та її васала Кримського ханства. Запорожці на чайках ходили морськими походами на Крим, однак основним їхнім напрямком було узбережжя Туреччини. З цією метою козаки будували флотилії із сорока-вісімдесяти чайок, довгих, вузьких і неглибоких човнів, кожний з яких міг умістити близько шістдесяти чоловік. Зазвичай чайки мали на озброєнні невеличкі гармати, фальконети на носі, а також рушниці, пістолі, шаблі, піки, абордажні гаки. Прослизнувши повз оттоманські форти у гирлі Дніпра вночі або вдень волоком в обхід фортець, козаки атакували татарські і турецькі укріплення на Чорноморському узбережжі. Перший такий наскок датується тисяча п'ятсот тридцять восьмим роком ще до заснування Січі. Тоді козацька флотилія частково зруйнувала турецьку фортецю Очаків. Найбільшого розмаху козацькі походи сягнули між тисяча шестисотим і тисяча шістсот двадцятим роками. У тисяча шістсот шостому році козаки спустошили Варну, найсильнішу турецьку твердиню на Чорному морі. У тисяча шістсот восьмому під їхніми ударами впав Перекоп. У тисяча шістсот дев'ятому було пограбовано Кілію, Ізмаїл та Акерман. У тисяча шістсот чотирнадцятому вперше зазнав штурму Трапезунд, що в Малій Азії. А в тисяча шістсот п'ятнадцятому році козаки вчинили особливо зухвалий наскок, коли на вісімдесяти чайках на очах у султана і тридцятитисячної залоги вони проникнули до Константинопольської гавані, спалили її, а потім утекли. Цю акцію козаки повторили в тисяча шістсот двадцятому. В тисяча шістсот шістнадцятому році вони здобули Кафу, ринок рабів у Криму, і звільнили тисячі невільників. Описуючи ці козацькі діяння, турецький історик сімнадцятого століття Найма зауважує: можна стверджувати напевно, що немає на світі людей, які б менше дбали про своє життя і менше боялися смерті, ніж ці. Знавці військової справи твердять, що ці сіромахи завдяки своїй хоробрості та вправності в морських боях не мають собі рівних в усьому світі. Козацькі чайки завдали чимало відчутних ударів могутньому турецькому флоту. Інколи із Січі виходило понад триста чайок, в яких розміщувалося до двадцяти тисяч козаків. За свідченнями сучасників, козаки майже неподільно панували на Чорному морі і, по суті, контролювали навігацію між Босфором і Лиманом. Відомий італійський мандрівник П'єтро де ла Валле повідомляв у травні тисяча шістсот вісімнадцятого року: «Турки не мають на Чорному морі жодного місця, яке б не взяли і не сплюндрували козаки. В усякому разі вони сьогодні на Чорному морі така значна сила, що якщо докладуть більше енергії, будуть цілком його контролювати».
Особливим дивом для басурманів було те, що атакувати козаки могли із-під води. Уперше з козацькими підводними човнами турки познайомилися у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році. Тоді запорожці легко здобули Синоп, чим здивували і турецького султана, і цілу Європу. Виготовляли такі підводні човни із суцільних стовбурів або складали з двох чайок. У них робилося подвійне дно зі стулками. Для баласту на дно насипали пісок. У разі потреби долішні стулки другого дна розгиналися, і човен випливав на поверхню. Згори також були задраєні стулки люка. Щоб усередину надходило повітря, видовбували отвір і в нього встромляли очеретяні трубки. Інколи замість них на герметичній палубі будували шахту, всередині якої знаходився козак, котрий керував човном. Також через шахту до човна надходило повітря для гребців. Судно обшивали шкірою. Рухалось воно за допомогою весел, вмонтованих у бортові отвори. Перепоною для проникнення води всередину човна слугували щільно припасовані до весел шкіряні манжети. Французький історик Монжері у тисяча вісімсот двадцятому році у книзі про підводне мореплавання і війну зазначав: запорізькі козаки користувалися гребними суднами, спроможними спускатися під воду, долати у зануреному стані великі дистанції, а тоді повертатися зворотнім курсом під вітрилами. Не менш вражаючими були подвиги козаків на суші. Розлючений нездатністю Польщі приборкати козаків, султан Осман другий у тисяча шістсот двадцять першому році зібрав двісті двадцять тисяч війська і разом з тисячами своїх кримських васалів рушив на Річ Посполиту. Та від неминучої загибелі Польщу, а може і всю Європу, врятувала сорокатисячна армія козаків на чолі з гетьманом Петром Сагайдачним. Всі січові козаки складали військо кіш. Кіш поділявся на військові одиниці, курені, всього їх на Січі було тридцять вісім. На чолі кожного стояла курінна старшина, очолювана курінним отаманом. Територія, яку контролювала Січ, землі війська Запорізького, поділялася на паланки, керовані паланковими радами з паланковими полковниками на чолі. Кількість мешканців земель, підвладних Січовій раді, в різний час була неоднаковою. Приміром, тисяча сімсот сімдесят четвертого року на Запоріжжі жило близько ста тисяч чоловік. Загальна козацька рада збиралася кілька разів на рік. першого січня, першого жовтня на Покрову, храмове свято Січі, на другий або третій день Великодня. Крім того, збори скликалися в будь-який день і час за вимогою козацького товариства. Рада обирала старшину, затверджувала плани походів, вирішувала питання міжнародних відносин, розподілу землі тощо. Рада у запорізьких козаків була найвищим адміністративним, законодавчим і судовим органом. Вирок ради вважався думкою всього війська і тому був обов'язковим для всіх членів козацької общини. Сигналом для зборів на Січовій площі слугував постріл найбільшої гармати. За звуком гармати та наказом кошового отамана військовий довбиш виносив із церкви літаври та вибивав дріб.
На цей звук на площу сходилося все козацтво. За простими козаками виходили на площу січова старшина, кошовий отаман, суддя, писар та інші. Вийшовши на середину, старшина з непокритою головою вклонялася на всі чотири боки козакам, котрі зібралися. Славне низове товариство ставало на площі величезним козацьким колом. Інколи під час повних військових зборів козаки вилазили на курені та дзвіниці, піднімалися на вали і навіть стояли уздовж річки. Всі козаки були без шапок і на поклони старшини також вклонялися. На зборах у першу чергу відбувався розподіл землі. Вперед виходив військовий писар, котрий завчасно розписував усі угіддя за ярликами, складав їх до шапки, перемішував і пропонував витягти курінним отаманам. Потім зачитував, які угіддя якому куреню відійшли. Цими землями курінь володів до наступної новорічної ради. Отаман звертався до зібрання. «Панове козаки, маємо сьогодні новий рік. Чи хочете ви за старим звичаєм змінити свою старшину і замість неї обрати нову?» Якщо товариство було задоволене старшиною, то відповідало: «Ви, добрі пани, пануйте над нами і далі». Якщо ж козаки були з якоїсь причини незадоволені старшиною, то оголошували, що отаман має піднести булаву до прапора і покласти її на шапку. Кошовий беззаперечно підкорявся. Він кидав на землю свою шапку, клав на неї булаву і йшов до свого куреня. Те саме робила вся старшина. Та якщо хтось із неї був до вподоби козакам, його просили залишитися. Після звільнення старої старшини бралися до виборів нової. Всі козаки мали рівні права, тому зазвичай перемагали народні уподобання. Кожний курінь викрикував ім'я свого кандидата, і найчастіше гору брала сторона, котра кричала найголосніше. Той, хто чув своє ім'я, мав піти з площі до свого куреня, щоб власною присутністю не впливати на хід виборів. Часто при цьому на площі починалися свари, котрі інколи перетворювались на криваві бійки між куренями. Бували випадки, коли такі бійки закінчувались убивствами. Зазвичай тих, хто сварився, вгамовували палицями сивовусі козаки. Після тривалих суперечок зупинялися на одному з кандидатів. Тоді від товариства чоловік десять вирушало до куреня обранця. Делегація повідомляла волю зборів і просила прийняти запропоновану честь. Обраний двічі відмовлявся і лише по третьому запрошенню брав до рук булаву. Довбиш бив у літаври, а старі козаки, сивовусі діди, по одному підходили до нього і сипали йому на голову пісок або мазали багнюкою, щоб той не забував своє низьке походження і не підносився над рештою козацького товариства. Так само відбувалися вибори й іншої старшини. Власну старшину обирав також і кожний курінь. У період воєнних походів кошовий отаман і старшина користувалися абсолютною владою, включаючи право застосовувати смертну кару. Наприклад, кошовий міг викинути неслухняного за борт човна або ж прив'язати йому на шию мотузку і тягнути на ній за обозом. Та в мирний час влада старшини була обмеженою. Отаман був скоріше старшим серед рівних батьком для всіх козаків. Саме тому кошовий обирався лише на рік, а тоді на його місце приходив хтось інший. Винятки робилися для небагатьох видатних і особливо популярних осіб. Зокрема, Іван Сірко був кошовим п'ятнадцять років, а Петро Калнишевський – десять.
Постійна загроза нападу ординців спонукала козаків до створення надійної системи укріплень. У тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертому — тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому роках легендарний Байда Вишневецький збудував на віддаленому, розташованому за Дніпровими порогами острові Мала Хортиця, фортецю. Її мури не лише гарантували безпеку, а й стали своєрідним осередком гуртування козацтва. Протягом свого понад двохсотрічного існування запорозькі козаки змінили вісім таких міст-фортець. Зовні фортецю укріплювали валом, зміцненим частоколом і ровом. Усередині фортеці знаходився майдан з православною церквою, навколо нього стояло тридцять вісім куренів, а також оселі старшини. Курінь являв собою збудований з довгих колод чи глини або сплетений з лози і вкритий очеретом одноповерховий будинок, де жили десять-тридцять січовиків. Усередині курінь мав піч, лежаки, шафи, лави тощо. Первісно курені формувалися за принципом земляцтва. Саме тому їхні назви пов'язані з назвами окремих населених пунктів України, наприклад, Батуринський, Полтавський, Переяславський, Уманський тощо. Поразка Хотинської січі показала, що не слід покладатися лише на укріплення. Треба також обирати для будівництва неприступне місце. Тому другу Томаківську січ збудували на високому скелястому острові Томаківка, пізніше названому Буцьким, тобто островом втікачів, оскільки Буц означало «втікач». Знаходився він приблизно на шістдесят кілометрів південніше від Хортиці і ближче до правого берега Дніпра, між сучасними містом Марганець і селищем Червоногригорівка Дніпропетровської області. Острів був чудовим природним укріпленням. За словами де Боплана, з його найвищої вершини можна було побачити весь Дніпро від Хортиці до Таванського острова. Звідси йшли у походи українські гетьмани Іван Підкова, Криштоф Косинський та інші. Наступна Базавлуцька Січ з тисяча п'ятсот дев'яносто третього року до тисяча шістсот тридцять восьмого розташовувалась на острові Базавлук у гирлі річок Чортомлик, Підпільна і Скарбна. Місцевість навколо Базавлуцької січі поросла лісом, високою травою та очеретом і перетиналася безліччю річок, лиманів та озер. Це утруднювало дії татарської кінноти, а турецькі галери козаки легко знищували в лабіринтах річок і протоків. На думку професора Юрія Мицика, період існування Базавлуцької січі був кульмінаційним в історії Запоріжжя. Базавлуцька судноверф створила потужний морський флот, який давав можливість запорожцям вести бойові дії проти турків і на воді, і на суші. Саме з Базавлука починали свої походи на поляків і татар кошові отамани і українські гетьмани Северин Наливайко, Самійло Кішка, Петро Сагайдачний, Михайло Дорошенко, Тарас Федорович, Іван Сулима. Базавлуцьку Січ знищила польська каральна експедиція після придушення повстання тисяча шістсот тридцять сьомого — тисяча шістсот тридцять восьмого років. Гармати було вилучено, а флот і судноверф спалено. Столицю Січі козаки перенесли до Микитського рогу на правому березі Дніпра, нині у межах міста Нікополь. У Микитській Січі було розташовано польську залогу, один реєстровий полк і загін польських драгунів, що мала за обов'язок контролювати козаків і розганяти свавільні зібрання на островах і річках. Та це аж ніяк не зупинило козаків.
У тисяча шістсот сорок восьмому році Богдан Хмельницький саме з Микитської Січі розпочав повстання проти польської влади, яке переросло у народну визвольну війну за українську державність.